Добрий день! Сьогодні ми б хотіли поговорити про те, як запланувати е, рік восьмикласника, щоб він був успішний. Мене звати Ганна Комар, я працюю в Центрі Doradztwa Zawodowego dla Młodzieży. Я працюю в проєкті е, і консультаційному пункті з питань професійної орієнтації для дітей з України. Цей проєкт фінансується е, за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сьогодні до мене приєднається і візьме участь у зустрічі Олена Горощинська, яка працює doradca zawodowy в відділі podstawowym. Привіт, Олено, рада тебе бачити.
Привіт, Аню, рада зустрічі. І, і так, сьогодні ми хочемо поділитися з вами інформацією, яка на нашу думку, як на нашу думку вдало спланувати навчальний рік, щоб ви успішно здали екзамени у восьмому класі, без поспіху обрали середню школу і з мінімальним стресом пройшли рекрутацію. І, мабуть, спочатку я розповім вам, де знайти нашу сторінку і як знайти інформацію українською мовою на нашій сторінці. За адресою C D Z D M крапка P L ви знайдете сторінку Центрум Doradztwa Zawodowego dla Młodzieży. І в правому верхньому куті ви побачите такий жовто-блакитний прапорець, переходячи на який вас одразу скерує на сторінку для громадян України. Більшість інформації для учнів восьмих класів буде знаходитися на, в закладці «Неповна середня школа». І в закладці «Рекрутація» там ви зможете переглянути усі документи, матеріали, про які я сьогодні буду розповідати, а також ви зможете їх собі закачати на комп'ютер.
І от на наступному слайді я бачу слайд про розрахунок балів. Розкажи, будь ласка, що це за бали, як їх отримати?
Угу. Ну, на початку року якби варто перш за все ознайомитися з правилами розрахунку балів і розуміти, з чого вони складаються, як обраховуються, для чого це потрібно. Для того, що набір до загальносередніх шкіл здійснюється на основі ваших кінцевих балів у восьмому класі, і кількість балів, яку ви отримуєте на кінець року, вирішує, чи будете ви прийняті до обраного класу чи ні. Правила розрахунку балів, вони не змінюються, тому уже зараз ви можете знайти інформацію, як вони обраховуються, і ця інформація також знаходиться в нас на сторінці, в цій закладці, яку попередньо вам показувала. Тільки, можливо, зверну ще таку увагу, щоб ви собі пам'ятали, що бали складаються з трьох частин. Це з предметів у свідоцтві про закінчення восьмого класу, які включені в оцінювання, з результату іспиту у восьмому класі, а також беруться до уваги додаткові досягнення.
На наших слайдах презентації у нас в лівому верхньому куту розміщена інформація і розміщені місяці, наприклад, жовтень, листопад, грудень. Це не означає, що це повинно відбуватися в конкретні місяці, але ми просто радимо зі своєї сторони. І переходячи до наступного слайду, я хотіла б тебе запитати, чи є можливість отримати більше балів і яким чином?
Угу. Е, так, ми підготували такі підказки, як отримати більше балів під час навчання у неповній середній школі. Ці підказки також знаходяться у нас на сторінці, ви можете ще переглянути таке коротке відео українською мовою. Але ще вам так розповім, на що варто зробити акцент.
Угу.
Варто зосередити увагу і подбати про найкращі, як найкращі оцінки з польської мови і з математики, оскільки ці предмети вони завжди враховуються в рекрутації. Також ще враховуються два додаткових предмети, і ці предмети будуть для кожного індивідуальні, їх вже визначає школа, яку ви обираєте, в залежності від профілю, від спеціальності. Також, якщо у вас є можливість здобути свідоцтво з відзнакою, що це означає? Що якщо ваш середній бал буде вищий, ніж чотири сімдесят п'ять, а поведінка або дуже хорошою, або зразковою, тоді ви можете розраховувати на свідоцтво з відзнакою і ще плюс сім додаткових балів. Тому варто про це подбати. А зараз буде у вас можливість взяти участь, можливо, вже хтось бере участь в волонтерстві, але також, якщо ще ні, то постарайтеся взяти, тому що, окрім якогось цікавого досвіду, корисної справи, ви ще отримуєте додатково три бали. Запитайте у свого класного керівника або, можливо, у координатора волонтерства в школі, як записатися і що потрібно зробити для того, щоб стати волонтерем. Ще, можливо, зверну увагу, щоб в кінці року ви нагадали класному керівнику, щоб цей запис знаходився на свідоцтві.
Ще учні, які, які успішно, успішні місця займуть в якихось конкурсах, олімпіадах, це можуть бути ще також художні, спортивні конкурси. Вони отримують також додаткові бали до вісімнадцяти балів. І конкурси відбуваються на різних рівнях. Це можуть бути міжнародні конкурси, воєвудські, загальнопольські. Перелік цих конкурсів необхідно уточнювати на сторінці Кураторіум освіти. Це такий орган управління освіти. Також у нас буде посилання на їхню офіційну сторінку.
А на що, може, ще треба звернути увагу, крім отримання додаткових балів, крім додаткових активностей?
Ну, поволі вже потрібно ознайомлюватись і опрацьовувати екзаменаційні бланки, щоб ви спокійно могли підійти до екзамену, знали, як виглядають завдання, ознайомилися з матеріалами, з підручниками, з яких вам потрібно навчатися, скільки часу вам потрібно на ці завдання. І з прикладами екзаменаційних аркушів можна ознайомитись на сайті Центральної екзаменаційної комісії, також посилання буде заміщене. Можливо, ще зверну увагу на таку інформацію, що відповідно до розпорядження міністра освіти і науки, учні, які є громадянами України, перебувають на території Польщі легально і мають статус УКР, до них можуть застосовуватися особливі умови і форми проведення іспиту. Що це означає? Що частина завдань на екзамені буде перекладена українською мовою, більше часу виділяється на проведення іспиту. Тому, якщо ви ще не знаєте цю інформацію, то варто поцікавитись у класного керівника, чи є можливість, щоб екзамен був достосований до вас і що для цього потрібно зробити.
А, можливо, у вас вже почали з'являтися якісь питання, а можливо, ще вони з'являться протягом нашої сьогоднішньої зустрічі. Тому я хотіла сказати, що в нашому центрі є можливість запису на безкоштовні консультації. Лен, будь ласка, розкажи про це більше.
Угу. А, ну, також це такий час зараз у вас, коли найкращий час, щоб поглибити м, знання про себе, свої а, міцні сторони, а, зібрати інформацію про свої інтереси, здібності. Е, і тому запрошую вас на індивідуальну консультацію.
Учні з досвідом міграції, з досвідом біженства, які проживають у Познані, навчаються або хочуть продовжити навчання у школі, можуть записатись до нас на безкоштовні консультації. Вони відбуваються в години роботи закладу з понеділка по п'ятниці з восьмої по шістнадцяту годину. Також, якщо буде необхідність, то є можливість скористатися з послуг перекладача, але часом відбуваються зустрічі українською мовою. Щоб записатись, вам потрібно просто зайти на нашу сторінку і заповнити заявку, після чого з вами сконтактується працівник і призначить дату зустрічі.
На наступному слайді я бачу е, відео. Е, чи можеш ти розказати про них більше?
Угу. Також на нашому каналі YouTube і на нашій сторінці є можливість переглянути відео, за допомогою якого ви зможете краще пізнати свої цінності, також виконати певні вправи, пізнаєте свій тип темпераменту, дізнаєтесь щось більше про свою самооцінку. Тому раджу зайти на нашу сторінку, переглянути відео. А до цих відео є українські субтитри. І також ви ще зможете переглянути відео, як увімкнути субтитри. Ще у нас є такий дуже корисний мультимедійний довідник, розроблений нашими працівниками. І ми працюємо з учнем в таких чотирьох, чотирьох напрямках. Це пізнати себе, пізнати професії, пізнати, які є школи, і вже останній етап – це як відбувається рекрутація. Всю цю інформацію ви можете знайти у мультимедійному довіднику, і там ви знайдете також багато посилань на різні події, можете на різні відео, тому заохочую також завантажити цей довідник, і він перекладений українською мовою.
Ну і на наступному слайді е, у нас знаходиться схема освіти в Польщі.
Угу. А, ну, в лютому, е, перепрошую, в жовтні, в листопаді і в грудні вже варто також ознайомлюватися зі схемою освіти в Польщі. А, тобто основ-, знати таку основну різницю, яка є між школами. Це може бути час тривання навчання, це предмети, які ви будете вивчати, екзамени, які будете здавати, і також, можливо, якісь кваліфікації, які ви отримуєте.
Якщо ви подивитесь на цю схему освіти, то в ній одразу видно, що завжди є можливість змінити свою професійну дорогу. Ви можете продовжувати навчатися, можете вдосконалюватись професійно, перекваліфікуватися. Тому жоден вибір, який ви зараз зробите після восьмого класу, не перекреслить ваш освітній і професійний шлях розвитку.
Так. І крім того, у нас є тут приклади відео, які є на нашому YouTube-каналі та на нашому веб-сайті. Тобто це як вибрати школу, як, які є ліцеї, система освіти, типи шкіл, тобто технікуми, школи бранжові, різноманітна інформація. Ну, ми вже багато говорили про, і вже говоримо, продовжуємо говорити багато про систему освіти, про довідник восьмикласника, але я так розумію, що цього недостатньо все-таки, щоб зробити правильний вибір. То що ще може бути корисним?
Угу. Такий наступний напрямок, який ви маєте опрацювати, це дізнатися, які існують професії, яка професія підійде вам. Цю інформацію можете пошукати на такій сторінці, як Mapa Karier. Думаю, вона буде цікава не тільки для учнів, але і для батьків. На сторінці заміщено дані про професії, різні освітні шляхи, також інформацію про заробітну платню, попит на ринку праці. І також ви там знайдете такий фільтр вподобань, за допомогою якого можна буде підібрати найбільш цікаву для вас професію і також наближені напрямки до неї. Якщо ви будете заходити на цю сторінку через браузер Google Chrome, то буде змога автоматичного перекладу українською мовою.
Крім того, у нас інформація про спеціальності є на нашому веб-сайті.
Угу. Також заохочую вас передивитися, які напрямки, які спеціальності, спеціалізації були у технікумах і професійно-технічних школах попередніх років, а також які профілі в ліцеях. І цю інформацію з українським і польськими, з польськими назвами, українським перекладом можете знайти у нас на сторінці.
Крім того, я хотіла нагадати тобі, згадати і розказати про практики.
Так, власне, дякую. Якщо хтось з вас обере професійно-технічну школу першого ступеню, то вже варто на цьому етапі дізнатися в школі, як проходить практика. Тому що у всіх школах по-різному буває. Є так, що школа сама організовує практику, відбувається практика у школі. Часом буває, що школа дає вам список з роботодавцями і ви маєте домовитись про практику. Але е, трапляється так, що ви особисто маєте знайти роботодавця і підприємство, де буде відбуватись практика. Важливо зараз про це поцікавитись. Чому? Тому що коли ви вже пройдете рекрутацію і буде такий етап подачі документів, оригіналів і, і підтвердження, що ви дійсно хочете навчатися в цій школі, вам потрібно буде донести ще підтвердження від роботодавця, що він вас прийняв на практику і будете там її проходити. Тому варто, якщо вас цікавить цей напрямок, ця школа, зателефонувати, зайти на сторінку школи і дізнатись про практику.
Окрім цього, додатково опис професії української мови можна знайти на сторінці Великопольської Ізби Ремісничої. Також у нас на слайді є посилання. Ну і вже якщо казати про січень-лютий, то я хотіла б згадати про арену професій, тому що протягом навчального року вже відбуваються і будуть відбуватися багато подій, і одна з них – це арена професій.
Угу. Запрошую вас також на цю подію, вона відбудеться сьомого лютого, уже варто собі запланувати цей час в календарі. А, і в чому цікава ця подія? Тому що в них, в ній беруть участь саме учні. І ви зможете поспілкуватися з учнями, подивитись, як виглядають їхні практичні заняття, дізнатися якісь цікаву інформацію про, про професії.
Так, крім того, на наступному слайді ми зробили скріни, якби відео з попередніх років. От тут є відео з минулого року. Під час цієї арени працювала команда українських учнів, які створили в тому числі відео українською мовою. Тому радимо ознайомитися і подивитися. Так, і крім цього, у нас на слайді залишився графік набору. Будь ласка, розкажи про це більше.
Угу. Уже в кінці січня з'являються терміни рекрутації. Я звертаю вашу увагу, що потрібно ще в січень, лютий ознайомитись з цим графіком для того, щоб спланувати собі час на рекрутацію. Бо, напевно, вам потрібно буде більше часу на реєстрацію анкети, на донесення якихось документів. Якщо дитина обере технікум, то потрібно також пройти медичне обстеження. Тому варто в лютому вже подбати про те, щоб неспокійно потім відбувалася рекрутація.
І наступний слайд, де знайти інформацію про школи.
Угу. Е, ну, е, коли ви зберете інформацію про себе, дізнаєтесь, які є професії, зрозумієте, як виглядає схема освіти в Польщі, тоді вам вже буде легше е, обирати школу. І більшість агломерацій шкіл у Познані бере участь у електронній системі набору на сторінці Nabór P C S S. Також там буде відбуватися реєстрація і подача документів. Тому на цій сторінці ви і можете ознайомитися зі списком шкіл. Ви там побачите, знайдете і опис школи, опис класу, які мови будете вивчати в даному класі, а також перейдете на сторінку безпосередньо до цієї школи. Тільки звертаю увагу, що зараз ви можете передивитися, які класи, які школи брали участь у, у попередньому навчальному році.
А чи є школи, які не беруть участь у електронному наборі?
Угу. Так, є школи, які не беруть участь в електронному наборі, і, власне, у них виглядає інакше рекрутація, також правила і терміни відрізняються. Це школи можуть бути приватні, школи мистецтва, музичні школи. Також список знаходиться у нас на сторінці.
Так, і ми наблизилися до березня-квітня. Чи будуть якісь події, які можуть бути корисними для учнів та їх батьків?
З восьмого по десяте березня буде проходити освітня виставка. І на цій виставці беруть участь представники різних типів навчальних закладів. Це будуть і школи, і університети. Тому варто взяти участь у цій події. А також уже в березні розпочинаються відкриті двері в школах. Терміни відрізняються, в кожній школі вони бувають інші, тому заходьте на сторінку школи безпосередньо, напевно, там будуть оголошення, але також ми замістимо інформацію у нас на сторінці. І заохочую вас дізнатися, дізнатись більше про школу, і це така найкраща можливість, тому що ви побачите, яка атмосфера в школі, який буде доїзд до цієї школи, можете поспілкуватися з учнями. Тому варто взяти участь у цих подіях.
А чи плануємо ми проводити події у своєму центрі?
Так, у березні і в квітні ми запрошуємо батьків, запрошуємо учнів на таку зустріч про рекрутацію, де ми вже Так поетапно розказуємо, як відбувається процес рекрутації, як обрати школу, як скласти найкращий список. Тому запрошуємо березень-квітень, це якраз час на зустрічі. Ще звертаю увагу, що уже в березні школи на сторінці Nabór P C S S уже подають актуальну інформацію, які будуть класи і які будуть школи. Уже в березні ви дізнаєтесь саме, які школи беруть участь в рекрутації.
Знову ж хотіла додати до того, що усі анонси наших подій, які ми будемо проводити, зустрічей, вони будуть розміщені на нашій сторінці у Фейсбуку, а також на нашому сайті. І от я ще бачу, крім того, пункт п'ятий, перегляньте минулорічні результати для вступу до середніх шкіл. Можеш, Олено, розказати більше про це?
Угу. Такий момент, що школи не мають своїх прохідних балів. Їх щороку творять учні, які подають документи до цих шкіл. І щоб орієнтуватися, з якими балами учні вступали до шкіл, то варто переглянути результати рекрутації з попередніх років.
Так, і от настає у нас травень.
Угу. Ну і в травні варто вже е, знати, які правила рекрутації. Е, заохочую вас також ознайомитися з нашою презентацією про процес набору у школах у Познані. Е, і також завантажити інструкцію. За цією інструкцією буде відбуватися реєстрація, реєстрація анкети. Ця інструкція також перекладена українською мовою. Ну і у травні вже, власне, розпочинається рекрутація. Нагадую, що з чотирнадцятого по шістнадцяте травня будуть екзамени у восьмикласників. Вони будуть під час рекрутації. Але якщо ви так собі пройдете всі ці етапи, тоді, я думаю, це не буде для вас якимось великим стресом, а не спокійно будете подавати документи до вступу.
Отже, це основне, що ми хотіли розказати, як найкраще вибрати середню школу сьогодні. І, крім того, нагадую знову, що уся необхідна інформація є на нашому вебсайті C D Z D M крапка P L. Крім того, є відео, які розміщені на нашому YouTube-каналі. Якщо вам сподобалось наше відео, то раджу лайкнути. Крім того, можна підписатися на наш канал, тому що ми плануємо ще додавати відео протягом навчального року.
Наші анонси подій усі знаходяться на сторінці Facebook. Крім того, ми розміщимо там інформацію про нову інформацію, яка з'являється на нашому вебсайті. І ще одна річ, яку я знову нагадую і раджу скористатися, це безкоштовні ем, індивідуальні консультації. Вони проводяться українською або польською мовою. За необхідності надається переклад. Записатися і знайти формуляр запису теж можна знайти на нашому вебсайті. Ну, може, Олена, ти хотіла щось ще додати?
<laughs> Ну що ж, то ми вам бажаємо цікавого навчального року, вдало здати екзамени, успішно пройти рекрутацію і пам'ятайте, що завжди раді зустрічі з вами на індивідуальних консультаціях і на групових зустрічах.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. До побачення.